Доброго дня, мої любі підписники. Сьогодні двадцять перше лютого і я розпочинаю сьогодні сіяти насіння овочів. Сію я сьогодні перець солодкий, помідори, баклажани. Помідорів, баклажани я сію мало, тому що ще рано, ще тільки лютий місяць, а висаджувати їх в травні, це дуже довгий період. А перець він вегетатує більше, тому я перцю сію більше. Сіємо отакими ящички. Рядочки від рядочків робимо лінієчкою, лінієчку розчертила. Такою дощечкою робимо канавочки. Не дуже глибокі, десь сантиметр, мабуть. І висіваємо перець. Перець сіємо густенько, я його буду пікірувати. Тепер отако присипаємо земелькою. Земелька в мене зроблена із одна частина покупного Лафлора прибалтійське чи виробництво, і одна частина землі із під окації, з посадки, і одна частина перегною, вже перегній сипець у нас. Присипаємо так кожен рядочок і дощечка, при, трошки його прихлопуємо, щоб воно було в контакті. І поливаємо розчином із марганцівка. Насіння я замочувала на дві години у розчині фітоспорину, потім замотувала в полотнинку. В даний момент сьогодні то в мене будуть стояти на літній кухні. Там у мене грубка, там у мене топиться, там дуже висока температура, і вони будуть стояти там, поки зійдуть. Зійдуть, перейдемо, значить, в цю тепличку. Тепличка в мене це така, вона це невелика, це в нас вона маточна. Уже ми сюди винесли капусточку, яку я сіяла дев'ятнадцятого числа, то ж позавчора. Бо літня кухня там вже в мене підуть сьогоднішні. І вам ось я показую. Позавчора я сіяла, на сьогодні дивіться, які у мене вже сходи. У стаканчиках хуже ще сходи чомусь. В один день сіяла, все, ну, в стаканчиках дуже рідко. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, пишіть коментарі, питайтеся, якщо вас щось зацікавило. Я залюбки вам відповідю. До нових зустрічей!